Ми це бачили. Олександр Хижняк провів бій у чвертьфіналі Олімпійських ігор проти бразильця Вандерлея Перейри. Це був фантастичний бій і дійсно класний виступ у виконанні полтавського танка. Як це було? Перша емоція після бою розповідаємо просто зараз. Партнер цього проєкту Favbet, ну я нагадую, що без хайлайтів, на жаль, тому що у нас немає права на показ, але перша реакція, розбір, що це взагалі було. Найперше, суперник. Суперник непростий, але в цілому не топ. Суперник стилістично не дуже зручний під Олександра Хижняка, тому що Перейра любить, щоб на нього ішли. Перейра любить працювати одиночними і в розріз. Це те, що він показував впродовж своєї кар'єри проти дещо слабших суперників, ніж гаїтянин, якого він вже пройшов на цих Олімпійських іграх. Полтавчанин собі не зраджує. Він як іде вперед, так і йде вперед. Трішки щільнішим, трішки наче кращим став його блок, трошки обережнішим він став, так мені принаймні здалося. Але в цілому перший раунд непростий. Дуже тішуся, що судді віддали 5-0, тому що теоретично могла б бути якась роздільна перемога, але по кількості Хижняк накидував більше, Хижняк виглядав краще, впевненіше. Але це не була якась тотальна перевага, тому що Вандерлей Перейра перший раунд протримався на дуже й дуже хорошому рівні. У другому раунді картинка змінювалася мінімально. Хижняк так само іде вперед, так само напролом, так само комбінаційно. В принципі, зокрема, в цьому різниця між Хижняком і його опонентом. Хижняк – це боксер тонажу. Він накидує багато, це 2, 3, 4 ударні серії, але ніколи не одиночні. Перейра – це людина, яка любить вичікувати і бити один, десь провалити, завдати джеб, десь відчути момент, коли суперник піде, дати в розріз. Мені здається, що в принципі Перейра не раз віддивився олімпійський фінал Хижняка і бачив, як Еберт Консейсан піймав цим хуком українця. І це те, що, в принципі, намагався зробити бразилець в раунді номер 3. З моментів хороших, які дійсно хочеться виділити. Ну, по-перше, Хижняк загалом у порядку. Витривалість на хорошому рівні, він це показує вже в двох поєдинках, що він не закінчується тоді, коли закінчуються його опоненти. Тоннаж ударів, як я вже казав, мені здається, що в цьому дивізіоні його удар як би не став слабшим. Просто суперники більші, тому вразити їх плюхою цієї ж сили стає складніше. Рухливість, ну, Хижняк так само пре, пре, пре вперед. І ще один дуже хороший момент, як на мене. Пам'ятаємо той самий олімпійський фінал, правда ж? Пам'ятаємо того бразильця, пам'ятаємо результат, коли Сашко лідирував і продовжив перти. Цього не було в третьому раунді в цьому поєдинку. Він зробив певні корективи. Хижняка часто коректують за те, що він абсолютно не змінюється, не підвладний він ніяким змінам, як працює, так і працює, чітко вперед і все. Цього разу третій раунд Хижняк провів відсотків на 50 обережніше, ніж попередні два. Він розумів, що є перевага, він розумів, що там може бути ще й зняття очок. І все, що йому треба, це просто дати обережний пресинг, але не навалюватися такими відкритими атаками, тому що Вандерлей Перейра цього чекав. Він чатував ці моменти, коли Олександр Хижняк піде відкрито, відкриється і дасть йому можливість пробити цей ближній хук. Вандерлей Перейра свідомо цілив ближнім хуком в очікуванні, що Хижняк відкриється. Але Сашко, в принципі, не дав такої можливості. І хороший момент у тому, що Тактично, все ж таки, я вірю в те, що команда в особі Сан Санича, Хижняка і самого Сані стала трошки гнучкішою. Немає оцього от егегей вперед, коли це не потрібно. І це не було потрібно в третьому раунді. Так, були хороші моменти в Перейрі в раунді номер 3, коли здавалося, що ну блін, ну важкі удари. І да, і цього не уникнути, тому що повністю закритися і просто чекати, коли його заб'ють, Сашко теж не міг. В цілому, я би сказав, що я задоволений цим боєм набагато більше, ніж тим, що ми побачили проти Пилипа Акілова. Тому що була тактична гнучкість, було відчуття того, що Саня вже вкатився в поєдинок і в цю змагальну струю, скажімо так. Тому в цілому поєдинком я особисто задоволений. Реально, кожним раундом по-своєму. Спершу було нескладно, в другому вже відчувалося, що Саня перекушує на фізиці, що комбінації, що серії бразилець просто не витягне. Його одиночна робота тут якби ну не прокатить. І в третьому раунді він вчасно підзакрився, скажімо так. Завтра Олександру Хижнякові виповнюється 29 років. І до цього він підходить уже в статусі півфіналіста Олімпійських ігор у Парижі. Але суперник Арлен Лопес Кардона. Як на мене, це не найкраща форма цього дворазового олімпійського чемпіона. Але нюанс у тому, що таке відчуття боксу, яким володіє Арлен Лопес, ніхто в цьому дивізіоні таким відчуттям боксу реально не володіє. Він перекушує різних бійців різних стилів, він дуже варіативний, але найголовніше те, що він другий номер. Він також, в принципі, працює одиночними ударами, але він вміє провалювати, він вміє працювати в розріз. Він не супернокаутер і рідко коли вкладається в удар, але працювати проти агресорів він це любить. Він намагається виманювати на себе. І це, в принципі, насторожує. Але сама вивіска: Олександр Хижняк, срібний призер Токіо, чемпіон світу, Європи, Європейських ігор проти дворазового олімпійського чемпіона Арлена Лопеса, ну це фантастика. І нюанс у тому, що Арлен Лопес здобував своє золото і Ріо, і Токіо у вазі 81 кілограм. Тому зараз у 80 кілограмів він почувається, як на мене, досить природньо. У нього був важкий бій проти Хабібулаєва, але він його провів як батя. Відчув, що десь підсідає, вімкнув тактику, поміняв стієчку, став більше провалювати, змусив Хабібулаєва в третьому раунді піти на себе, провалюватися, змусив його десь помилятися. Тому Арлен Лопес тактично в плані гнучкості, ну, це машина і це космос, але півфінал – це буде фантастика. Це просто буде фантастика. Тому 4 серпня близько 18-ї за Києвом дивимося це протистояння і вболіваємо за Олександра Хижняка, який уже точно гарантував Україні медаль у боксі. Саня молодець, після такого бою дійсно хочеться похвалити, але далі буде тільки складніше. До речі, можете подивитися реакцію на бій проти Пилипа Акілова, там теж досить емоційно, там, як на мене, трошки більше критики, менше з тим подивіться, ролик буде ось тут. З вами незмінно канал Тайк Майсон, моє ім'я Макс Діденко. Па-па.